Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на таку тему. Чи може ТЦК заблокувати рахунки у банках? Останнім часом нам достатньо велика кількість таких питань. Люди переживають, вони не розуміють, що відбувається, і їх цікавить це питання. Чи може ТЦК заблокувати рахунки? Відповідь буде досить швидкою, але тут треба розбиратися. ТЦК не може заблокувати ваші банківські рахунки, навіть якщо ви порушили правила військового обліку. Чи не з'явились по повістці, чи щось таке. Але це не означає, що ці рахунки не будуть заблоковані. Тут треба розуміти, що безпосередньо ТЦК напряму за власним бажанням не може цього зробити. Але якщо є факт порушень правил військового обліку, співробітники ТЦК можуть виписати адміністративний протокол за наявність адміністративного порушення. І ось цей адміністративний протокол, якщо він не буде добровільно сплачений, тобто ви не сплатите адміністративний штраф за адміністративне правопорушення, то тоді працівники ТЦК передають його на виконання, примусове виконання до Державної виконавчої служби. І ось вже Державна виконавча служба може заблокувати усі ваші рахунки за відповідний штраф, який виданий і виписаний ТЦК. Тобто за штраф по ТЦК вам заблокує рахунки державний виконавець. І тут треба розуміти, що якщо ви не сплатили штраф, то на виконанні, на стадії примусового виконання, тобто у державного виконавця, цей штраф буде подвоєний і буде вже складати подвоєну суму. Тобто, якщо це був штраф 25 500 гривень, то на стадії примусового виконання це вже буде 51 тисяча гривень. Тобто це чітко треба розуміти. І якщо у вас все ж таки є такий штраф, то не доводьте його до подання до Державної виконавчої служби, чи сплачуйте його, чи оскаржуйте адміністративний протокол про виписання вам такого штрафу в суді. Сподіваюся, ця інформація була вам корисна. Якщо так, підписуйтесь на наш канал. І якщо вам потрібна наша допомога з приводу будь-яких питань щодо мобілізаційного права, записатися на консультацію ви можете по телефону нашого контакт-центру. Телефон в описі до цього відео. Всім успіхів!